Привіт, дівчатка і хлоп'ятка! Ви на каналі Казкова хвилинка і з вами казкарка Христинка. Підписуйтесь швиденько на канал, ставте вподобайку і слухаємо з вами сьогодні українську народну казочку «Вівчар Василько і золоті гори». Було це так давно, що коли саме не знає вже й ніхто. Жив собі був бідний парубок Василько. Щоб якось вилізти зі злиднів, пішов він у світ, куди очі дивляться, але ніде не міг знайти собі роботу, мозолів набити, щоб гріш заробити. Одного дня дізнався Василько, що можна би найнятися в багатого дідича, але йому підказали. Ой, Васильку, не йди ти до того шкуродера, він не дає наймитові навіть їсти, не то що гроші заплатить. Та Василько звик до всякої біди, тому не злякався зовсім, а пішов до пана найматися. Пан здивувався та й питається. Ти, легіню, хочеш робити у мене? Так, пане, хочу. О, ну то роби за їжу, будеш вівці мені пасти. Але як десь загубиш хоч одне ягнятко, то я з тебе шкуру спущу. Що мав бідний Василько робити? Похилив голову та й каже. Добре, пане, буду так робити, аби ви з мене шкуру не спустили. Наступного дня Василько вже вигнав на пасовисько тисячу овець. Їх було так багато, як тих зірок на небі. Пас Василько овець цілий тиждень, потім ще один, а якось перед вечором неподалік від нього сів орел величезний і попросив.
Дай мені, вівчарику, ягнятко, бо я такий голодний, що не можу й літати.
Ох, як шкода стало Василькові красного орла, і він відповів йому. Вибирай собі ягнятко, орле, але знай, як пан здере з мене шкуру, то ти будеш винен.
Не журися, Васильку, нічого тобі за те не буде.
Тут вмить орел схопив ягня та й полетів собі. А хлопець боявся, довго не гнав овечок додому. Коли вернувся пізно ввечері, і пан не став овець рахувати. На другий день знову орел прилетів, а парубок і не шкодує панських овець. Бери, орлику, та знай, як пан здере з мене дві шкури, то ти будеш винен.
Не гризися, Васильку, не буде біди тобі ніякої.
От орел знову схопив ягня та й полетів.
Увечері Василько пригнав отару пізно, і пан знову не рахував овець, бо їх було стільки, що одної ночі не вистачило порахувати всіх. На третій день орел голодний знову. Парубок дав йому іще одне ягнятко. Орел схопив ягня і полетів. Потім повернувся та й каже.
Ти добрий, Васильку, хочу віддячити тобі. Сідай-но на мене, понесу тебе на золоті гори і шовкові трави.
Тут парубок і сів на орла. Птах піднявся аж під саме небо і летів довго-довго. Нарешті спустився на золоті гори та й каже вівчареві Василькові.
Не бери собі багато золота, Васильку, бо як зійде сонце, то спалить тебе.
Добре, орлику, добре. Василько набрав у пазуху золота, сів на орла та й полетів назад до панських овець, а увечері пригнав отару додому і ліг на току спати. Ніч стояла темна-темна, без місяця і без зір, але довкола хлопця було видно, як удень. Пан подумав, ніби на току хтось підпалив снопи. Вибіг із палацу і почав кричати. Ґвалт, ґвалт, горимо, вставайте, люди! Василько схопився і гайда тікати. Панич, як уздрів, що вогонь тікає, то дуже здивувався. Ану, чекай, не тікати. Ти хто такий? Вівчар від страху й зупинився. Панич підійшов до нього і питає. Що це ти таке? Що це світить з твоєї пазухи? Пане, та це золото, а не вогонь. Золото? А звідки це ти маєш золото? Пане, та це мені орел дав. І Василько розповів, як до нього тричі прилітав орел, і як потому з великої вдячності поніс його на золоті гори та шовкові трави. Панич послухав та й просить. Любий мій вівчарю, завтра я теж вижену отару з тобою. Хай буде й так, пане, погодився Василько. Вранці пан устав дуже рано і пішов із вівцями в гори. Походив по пасовиську, і раптом перед ним сів орел на траву.
О, пане, ти що тут робиш?
Питає орел. Овець пасу, орлику.
Пане, дай мені одне ягня, бо я дуже голодний.
Дам тобі, орле, ягня, та понеси мене спершу на золоті гори та шовкові трави. А орел і відповідає.
Мушу, пане, спочатку поснідати, аби мав добру силу.
О, ну то бери собі одразу ягня, утішився панич. Орел зловив ягнятко та й з'їв, а потім і каже до пана.
Сідай же, пане, на мене та полетимо.
Панич швиденько сів, а орел поніс його попід саме небо. Незабаром прилетів на золоті гори та шовкові трави. Сів та й каже паничеві.
Тільки, пане, не набирай дуже багато золота, бо сонце тебе розтопить.
А пан та й чути не хотів, що наказував орел. Як кинувся на золоте каміння, то гей би гриз його та гей би їв, пхав у кишені, в пазуху, пов'язав сподні та й туди набрав. Потім скинув з себе ще й сорочку і туди загорнув купку золота. Наостанок наклав золотих каменів повний капелюх і аж тоді сів на орла. Але коли орел злетів під небо, сонце так припекло, що панич розтопився, як той віск зі свічки, та й скапав на землю. Увечері Василько пригнав вівці, а пані питає. Ой, Васильку, а де це наш пан? Василько й відповідає. О, та він полетів на золоті гори та шовкові трави і лишився там. О, та невже? І оце мене отак покинув? Ух! Розсердилась пані. Якщо так, Васильку, то завтра і я полечу туди, відведи ж но мене. Вранці пані встала та й пішла з вівчарем. Трохи постояла серед пасовиська, і перед нею сів орел.
Дайте мені, пані, одне ягнятко з'їсти, бо я дуже голодний.
Дам тобі, орле, ягнятко, але маєш мене понести на золоті гори і шовкові трави.
Добре, пані, добре, та спочатку наїмся, аби мав добру силу летіти.
Орел наївся, узяв ту пані та й полетіли у небо попід самі хмари. Сів орел із нею на золотих горах і шовкових травах та й каже.
Пані моя люба, ми на місці, та не беріть тільки багато золота, бо сонце вас розтопить дорогою.
А пані, як побачила купи золота, то й не тямила, що робить. Понабирала золота, куди лише могла. Стала такою грубезною, що як сіла на орла, то він аж присів. Ледве піднявся він у повітря, аж тут сонце пригріло, і пані стала танути, як віск на свічці. Скоро скапала, як та свічка, ніби й не було. Орел повернувся на пасовисько сам.
Розказав усе Василькові. Тоді Василько попрощався з Орликом, вернувся додому, полагодив свою стару хатку та й почав ґаздувати. Купив три овечки, сокиру, обценьки й молоточок. І зажив собі довго та щасливо. А нашій казочці, дітки, кінець, а хто слухав, молодець. Підписуйтесь на канал, дорогі батьки і дітки, щоб не пропустити жодної казки. Адже попереду у нас ще повен світ чарівних українських народних казок. На добраніч!